Ви генерал, ви офіцер. Ви кажете, що ви шануєте і маєте слово. Справжній офіцер в такому випадку, коли він не дотримується свого слова, він до скроні приставляє пістолет. Ви злякалися навіть жінок, які прийшли до вас в кабінет. Ви написали жінок-депутатів, ви написали заяву, а пізніше ви відмовилися від цієї заяви. Чи вважаєте ви, що ви можете сьогодні бути керівником такої великої області? Чи ви можете управляти, чи вмієте керувати, чи ви здатні це робити?
Дякую, що ви не забуваєте, що я генерал. Двохзірковий, я вам за це дякую. Справді, я на своєму житті дуже багато бачив людей, які порушували закон, потім розкаювались і ламалися людські долі. Саме для того, щоб не ламалися людські долі, щоб не було порушення кримінальної справи, я написав ту заяву, щоб вляглися емоції. Але ще раз підкреслюю, що рішення і без заяви приймає глава держави, а я дію в межах чинного законодавства. І я нікому не радив демонструвати зброю, тим більше брязкати нею. Це, будь ласка, відкладемо на наступний, щоб наші діти і наші онуки, і співгромадяни не бачили, як вона стріляє.